Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо ще один аркан карт Таро. І хай сьогодні це буде для прикладу диявол. Отже, вже дивлячись на це зображення, зображення старшого аркану карт Таро під номером 15, от що ми бачимо? От подивіться, на карті істота, наполовину людина із козлячою головою. Да? Бачите, козляча голова, крилами літучої миші, і от ця істота стоїть на алтарі. До алтаря приковані дві фігури за шию – чоловік і жінка, бачите? Але от дивіться, у цих фігур є хвости, що може символізувати їх тваринну природу. От подивіться, будь ласка. І ці двоє людей на аркані закохані, вони от такі само є, от двоє людей на аркані закохані. Але там вони символізують відносини через любов. А люди тут з хвостами і рогами на аркані диявол. Це може символізувати відносини через інстинкти природні, через секс. Секс заради сексу. І от коли ми подивимося, ми бачимо на голові у диявола перевернуту п'ятикутну зірку, ну, пентаграму. І коли ви подивитеся в інтернеті пентаграму, от який вона має вигляд, то вона там буде зображена із зображенням людини. От людина в пентаграмі от так от руки розставила, ноги розставила, і вона так в ту зірку якби як вставлена. А тут пентаграма перевернута. От що це може означати? В такому положенні, коли пентаграма перевернута, то зображення людини буде розміщено так, що геніталії знаходяться ніби зверху, вище голови. Що це нам може казати? От самі подумайте, що це нам може казати? Це нам може казати про те, що бажання за даною картою домінує над розумом. Розумієте?
І оскільки, от подивіться уважно на цепи на шиї в людей, от подивіться уважно, ви побачите, що ці цепи на шиї в людей є такими вільними, що при бажанні людина може скинути цю прикованість, цю залежність. Якщо прикласти зусилля, може позбутися залежності. Але для цього треба розуміння, що є залежність, і бажання. А ну ви ж бачите, що люди, вони не бачать, що в них диявол за спиною. Вони не розуміють, хто в них є за спиною. От такий нюанс є, розумієте? Це вже нам прояснює даний аркан. І тут двоє людей, чоловік і жінка, бачите, тут це карта про відносини, так як і закохані, але ця карта також про відносини. Тільки там обручка, а тут обручка є кайданами. Ну, бувають же ж випадки, ну ви ж прекрасно от знаєте такі випадки, коли хтось одружується на комусь заради вигоди, заради становища фінансового, через гроші, а не по якихось там високих почуттях. І от те, що люди тут не бачать диявола, от на цій карті, що це може нам говорити? Що люди не бачать проблеми. Розумієте? Люди не бачать своєї проблеми, своєї залежності, своєї прив'язаності не бачать. Їх в цьому важко переконати. Розумієте? От, ну що, от для прикладу, от спитайте алкаша, чи він алкаш, то він скаже: ні, я не алкаш. Спитайте наркомана. Скажіть, що він наркоман. Він скаже: ні, я можу, скаже, в будь-яку минуту кинути, як захочу. Треба людині прикласти зусилля, щоб визнати свою залежність. І прикласти ще більші зусилля, щоб скинути цей цеп, скинути ці кайдани. А їх скинути можна. Бачите, бо вони вільні. Просто людині треба це зрозуміти. І що дана ще карта може говорити? Ми можемо зробити висновок, що в кожного з нас є свій диявол.
І от, дивлячись на цей аркан, от зчитуючи інформацію, я от особисто розумію, що гріховність не в тому, що ми маємо там земні потреби і радості, а в тому, що ми прагнемо втиснути от багатогранність світу у видумані нами рамки уявлень про добро і зло. От до чого я це веду? От якщо ми от вже розглядаємо аркан ДИЯВОЛ, тут вже ж мається питання залежності, секс, фізичні потреби, такі природні. От на планеті, на цьому земному шарику нібито 6 мільярдів людей. Хтось каже 6, хтось каже вже 7 мільярдів людей. 25% із цих 7 мільярдів є мусульмани. І от мусульмани мають законну, так якби їм релігія дозволяє мужчині мати 4 жінки. Ви ж знаєте про це? Не знаєте, то зайдіть в інтернет і подивіться. А візьмемо православних, яких є так само багато, як і мусульман. То релігія дозволяє одну жінку мати. Розумієте? У мужиків в голові є потреба полігамії, але мусульмани втиснули рамки, поставили такі, що він може мати 4 жінки, а православні поставили такі рамки, що православний може мати одну жінку. Кожен прагне втиснути багатогранність цього світу у видумані нами рамки. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. І ті, і ті люди, і ті, і ті вірять, віруючі. Але рамки уявлень про добро, про добре і зле, про моральне і аморальне, про гріх і не гріх різні у мусульман і у православних. Так само і відносно інших земних потреб. Коли є релігії, які людей спонукають, от взяти як от в євреїв релігія, спонукає бути кращим, досягати багатства, прагнути щось, то у православних релігія зобов'язує бути рабом. Гроші – це не основне, гроші – це погано. Бути маєш прогнутися.
Ось як релігія має вплив на людей. Проте це був ліричний відступ. Давайте продовжимо про аркан ДИЯВОЛ. Що нам може дане, от що ми розказали, оце, що ми побачили тут, що нам може казати? Що це аркан про залежності, про гріхопадіння в будь-яких проявах. Це якась спокуса, жадібність, нестриманість, страх, потакання своїм примхам. Карта диявола може ввести в оману таролога при читанні карт, тому що залежності також є різні. Залежність від праці, от такий трудоголік, і залежність від наркоманії, та й та залежність, але вони дуже різні і мають різні наслідки для людини. Проте ця карта в основному це карта пристрасті, карта маніпуляції, збагачення, карта ревнощів, інтриг, залежностей, так як я вже кажу, чогось занадто багато. При тому, що, бачите, пара, це в певних умовах ця карта може показувати стосунки, шлюб, бо тут чоловік і жінка, тільки з іншим підтекстом, на відміну від закоханих. Якщо ми запитуємо на особистість, от питаємо, от що це за людина, і нам випадає аркан ДИЯВОЛ, то що ми можемо вже зрозуміти? Що це людина, яка любить жити зі смаком, любить прекрасне, любить розкіш, любить задовільняти свої потреби. Людина ця може бути хоч і внутрішньо дуже слабка, але ж показує себе, позиціонує себе таким правдорубом, таким же ж красавчиком. Хоча, коли копнути або при певних обставинах, може така гнильця в душі вилізти, що ого-го. Цій людині по карті ДИЯВОЛ не можна довіритися ні в чому. Ця людина легко підкуплюється, або людина може бути маніпулятором. Ця людина може підштовхувати когось до руйнівних дій. Це карта підлості, це Карта така, що людина по цій карті може каламутити воду, можуть показувати різні любителів різних, як би скажімо так, нетрадиційних сексуальних практик. Ну, не, як би скажімо так, не класичних. Проте, я вам вже казав, це може бути і такий залежний від роботи, дурний до роботи, як то кажуть, трудоголік. Якщо ми запитуємо про роботу і нам випадає карта ДИЯВОЛ, то ми відразу можемо запідозрити інтриги, неофіційну роботу, незаконну, підстави, щось, звинувачення, звільнення. Ми можемо запідозрити роботу, пов'язану із залежностями. Це може бути горілчата сфера, тютюнова сфера, наркобізнес або ігроманія. Це, ну, така робота, яка на залежностях людей де наживаються. Якщо ми запитуємо про фінанси, знову ж, можемо припустити залежність від партнера, крадіжки, підробки, підробки печаток, підробки документів або корупцію. Якщо ми запитуємо про житло, то по даному арканові житло є, але з ним щось непорядок. І в основному це може бути з документами не все гаразд. Або є певний підвох, про який потім може стати відомо. Треба пам'ятати, що карта ДИЯВОЛ, вона загострює будь-які карти додаткові, які поряд. Тут, що б ми не питали, треба шукати щось, ну, якийсь підвох шукати, якусь залежність шукати. Якщо ми питаємо про місце, то що це може бути? Де грають, казино, або, можливо, якийсь притон, де є залежності, свалку можуть показувати, де ігрище, ну де от такі місця цікаві. Якщо ми питаємо про стосунки, то це найімовірніше, що це є нездорові стосунки. Це може бути залежність одного партнера від іншого, матеріальна. Це може бути прив'язка, ймовірно, сексуальна прив'язка, маніпуляції, одержимість партнером, Може бути навіть маніпулювання самогубством. От хтось когось утримує, залякуючи, що він там щось собі зробить. І таке може бути. Це можуть бути болісні стосунки, зради, брехня. Можуть бути бурхливі нетривалі зв'язки або маніпуляція. Може показувати насилля. Коли ми запитуємо на здоров'я і нам випадає диявол, то це розуміємо, що це вкрай негативна карта. Це вже показує певні залежності, алкогольна, наркозалежність, ну, може там педикульоз, венеричні захворювання, онкологію. Показує руйнівні стани в організмі. Якщо ми запитуємо на наявність порчі, ну то самі розумієте, пентаграма, диявол, це показує, що порча є і робив її майстер. Якщо ми запитуємо про зраду, то за даним арканом зрада 100% є. Пам'ятаєте, я вам розказував людина догори ногами, де в чоловіків головка керує головою. Тут зрада є 100%. Якщо ми запитуємо, як померла людина, то по даному арканові це може бути насильницька смерть, може бути вбивство, залежності знову ж, онкологія, навіть може бути лікарська помилка, яку приховали. Коли ми запитуємо у вищих сил пораду, і нам випадає аркан диявол, то вищі сили нам кажуть, що ми більше приділяли увагу матеріальній стороні життя, радостям, сексу, грошам, різним задоволенням. Але ми повинні розуміти, що за все треба платити. Тут є небезпека в перегибі. Вищі сили нам радять, щоб ми навчилися відчувати і отримувати задоволення, щоб ми максимально використовували свої ресурси. Карта радить викладатися на всі 100, радить погрузитися повністю в те, чого ми хочемо. Ми повинні за цією картою одержимо чогось хотіти і щось робити для цього. Але маємо розуміти, що де буде перегиб, де буде забагато, там можемо починати втрачати контроль.
Тут важливо відчувати відчуття міри, щоб одержимість не привела до зловживань і до негативних наслідків. Ось такий аркан. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас підтримати мене лайком під даним відео, написати коментар. Бути добру.